У вас уже є команда, але замість стабільної роботи щодня імпровізація, постійне нагадування про задачі, про дедлайни, про те, хто, коли і що має зробити. Відчуваєте, що без вашого контролю вся робота просто зупиниться і ніхто нічого не буде робити без вас. Якщо вам знайома ось така ситуація, то це відео саме для вас. Мене звати Світлана і я архітекторка бізнес-систем і операційна директорка. Я допомагаю власникам бізнесів навести порядок, структурувати всі процеси в команді та налаштувати роботу так, щоб не було ось цього ручного керування, а щоб все працювало злагоджено як єдиний механізм. Тому, якщо вам актуальна ця тема, підписуйтесь та ставте лайк цьому відео. Отже, три ознаки, що ваш бізнес пора систематизувати. Перша ознака – це немає чіткого розподілу ролей. Кожен в команді робить усе підряд. Якщо ви зараз не можете конкретно сказати, хто за що відповідає, то це перший сигнал, що потрібно систематизувати ці процеси. Друге – це дедлайни висять на вас завжди. Якщо всі задачі, дедлайни по них постійно пересуваються, ви постійно маєте кожному з команди нагадувати про ці дедлайни, про виконання задач. Це означає, що система управління задачами не працює або працює неефективно, потрібна реорганізація. Бізнес залежить лише від вас. Наприклад, ви поїхали на відпочинок і все, вся робота, вся команда стала. Це головний дзвіночок, що система в компанії відсутня. Але це можна змінити. Я допомагаю власникам бізнесів створювати робочу систему, робочий простір, де чітко зрозуміло, хто і за що відповідає. Коли є робочий простір, команда автономно працює і самостійно. Систематизація – це про свободу власника, тому що коли є система, то для всіх в команді зрозуміло, хто що робить, коли робить, і ви один не тягнете все на собі як власник. Хочу показати вам на своєму прикладі, як в мене особисто все організовано. Також я таку саму систему організувала там, де я працюю операційним директором в інфобізнесі. Також я працюю операційним директором в нерухомості, будівництво будинків. І в усіх цих бізнесах, як для себе, так і для них, я організувала ось таку систему, тому що мені поєднувати ось ці всі процеси, роботу команди, це не так легко. А коли є ось ця система, то я можу спокійно бути, не тривожитись за якісь мілкі задачі, тому що кожен з команди знає, що йому робити, за що він відповідає, який результат його діяльності, і мені не потрібно дьоргатись і нагадувати постійно за якісь процеси. Тобто людина сама знає, і кожна людина сама знає, що їй робити.
І робочі простори інших я не буду показувати, але я хочу показати на своєму прикладі, як я працюю і моя особиста помічниця. Отже, у нас є простір, повністю все систематизовано. Для неї фінанси, наприклад, стратегія, невидимий відділ, тобто вона цього не бачить. Вона бачить тільки те, що їй потрібно, те, з чим вона працює щодня. Тут є про продукт, там CRM-система, маркетинг в основному, тобто вона допомагає мені з маркетингом. І щоб вона розуміла, коли їй що потрібно робити, вся структура, вся робота по маркетингу організована з усіма дедлайнами, цілями, різними каналами, куди що публікується. І завдяки цьому вона мене може пушити, нагадувати навіть вона мені, а не я їй, що мені потрібно, наприклад, зняти відео в YouTube або ще якийсь план по контенту. Тобто мені не треба за це тривожитись, і я можу навіть їй доручити ось це пушення, нагадування мені, щоб вона мене контролювала і допомагала цим самим не випадати з графіку створення контенту. І так само є, перш за все, я в минулих відео вже не перший раз за це говорю, є організаційна структура. Це не просто ми написали якийсь список відділів і якісь посади, і що в нас працює там асистент, SMM-менеджер, таргетолог, ще хтось. Ні, в нас є відділи, в цих відділах є посади, і кожна з цих посад описана. Наприклад, SMM-асистент. Ми відкриваємо, всередині людина відразу розуміє, яка мета цієї посади, основні функції, коли що публікується, план публікацій взагалі, контент виробництво, кроспостингове ведення, там якийсь графік, коли це потрібно робити, KPI, взаємодія з командою. Також тут повністю описані процеси, що потрібно робити, і якщо непонятно, незрозуміло, як це робити, то пишеться інструкція. Наприклад, ось розробка щомісячного контент-плану. Заходимо в інструкцію і читаємо, як це робити, які етапи роботи і так далі. Тобто людина розуміє, за що вона відповідає, які в неї кінцева мета ось її роботи. Тому ви можете просто нагадати час від часу, зайти в свою посадову інструкцію людині, ознайомитись, і також вона, якщо вона забула, що коли робити, чи як щось робиться, чи за що вона відповідає, то вона просто йде в цю інструкцію, і тут всі процеси зібрані, описані, і ми розуміємо, і людина сама розуміє, за що вона відповідальна. Тобто ми передаємо цю відповідальність людині, описавши ось ці всі процеси, що їй робити.
Я вважаю, що коли ви себе не можете організувати, коли у вас немає ні таск-менеджера свого, ви не ведете самі свої задачі, не ведете свій календар, не плануєте нічого по своїй роботі і тримаєте постійно лише в голові усі задачі, усі процеси, тобто ви самі себе не організували, то вам буде складніше організувати взагалі і делегувати цю роботу іншим людям. Тому що для людей важливо ось чіткі якісь зрозумілі процеси, які хоча б мінімально організовані, тобто куди записуються задачі, де лежить папка, наприклад, з контентом, як часто і коли і який саме контент потрібно публікувати, наприклад, ведення фінансів чи там ще якісь моменти. Тобто, коли це не організовано, то відповідно людина не розуміє, що перше їй робити, що взагалі їй робити, як часто їй це робити, і тому ось створюється цей хаос, і вам здається, що ніхто нічого не робить, і тільки ви постійно дьоргаєтесь, нагадуєте всім підряд за їхні задачі. Тому потрібно перш за все це мінімально організувати, і тоді людина розумітиме, коли їй і що робити. Якщо ви впізнали в цьому себе, напишіть мені в Директ, в Instagram або в Telegram, посилання буде під цим відео. Я покажу, з чого почати і як виглядатиме система саме у вашому бізнесі. А для тих, хто хоче отримувати ще більше практичних порад, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити наступні відео. Попереду ще багато відео про те, як навести порядок та систематизувати роботу вашого бізнесу.